Зараз ми маємо чудову нагоду, щоб об'єднатися, почути Слово Боже, подякувати Йому за ще один день життя нашого, подякувати за мудрість, яку ми почуємо від Слова Божого. Господь кожен день нам щось каже нове, щось дивне, коли ми читаємо Біблію, відкриває нам якісь таємниці для кожного з нас персонально. І сьогодні послухаємо, як Господь через пророка Ісаю говорить нам, дає пораду і говорить певні речі. Це книга пророка Ісаї, будемо читати 5 розділ, 20 вірш. Горе тим, які зло називають добром, і добро злом, пітьму вважають світлом, і світло пітьмою, гірке вважають солодким, і солодке гірким. Каже Бог, що горе тим, хто зло називає добром. Ну, тобто, горе тим людям, які перекручують реальність. Справді, якщо старатися перекрутити щось, бо нам це вигідно, то виникає звичка, людина звикає, і вона так і буде думати. Навіть організм перебудовується. Колись я бачив, як проводили з дітьми психологічний дослід. Садили 5 дітей, і кожному перед ними стоїть мисочка з кашею, і шостої дівчинки каша сольона. І кашу просто мисне посолили. І перша дівчинка скуштувала кашу і запитала, яка каша? Вона каже, солодка. Друга скуштувала, всі четверо сказали, солодка. Дійшло до останньої, кажуть, яка каша? Вона каже, солодка. Солодка. Вона збрехала, тому що вона хоче бути такі, як ці. І дуже прикро, коли в нашому житті трапляється так, що нам видається, що вигідно, скажімо, збрехати, обманути. Брехня во благо є такі речі, панують в світі. Чи так це дійсно, чи не так? Сьогодні Бог може нам розібратися. Колись, пам'ятаю, коли я тільки покаявся, Розказували, приходили до нас на молодіжне зібрання теж молоді хлопці і приклад наводили. От пастир точно знає, що там чекають четверо людей в церкві, які мають покаятися. І так сталося, що він спізнюється. І для того, щоб туди попасти, йому треба збрехати, обманути. От обман во благо, тут він оправданий. 4 душі спасаються заради якоїсь малесенького обману. Такий приклад приводили. Важко повірити, але одного разу священики допустили от щось подібне. І дуже важко вони за це постраждали, причому миттєво. Допустили те, що вони зло замінили добром. Не так, на зло сказали, що це добре. На зло сказали, що це добре. От почитаємо, подумали, що це добре. Почитаємо книгу з Біблії Левіт, 9 розділ з 22 вірша і 10 розділ, перший, другий вірш. Так по порядку будемо читати. І підняв Аарон руки свої, це коли перший жертвенник ізраїльський народ збудував, от, і на ньому почали приносити жертву. Коли вони в пустині йшли, Бог дав їм план жертвенника, який він має бути. І от перша жертва на цьому жертвеннику, перша жертва. І підняв Аарон руки свої, звернувшись до народу, і поблагословив його, і зійшов, звершивши жертву за гріх, всепалення і жертву мирну. І війшли Мойсей і Аарон у скинію зібрання, і вийшли, і поблагословили народ. І явилась слава Господня всьому народові, і вийшов вогонь від Господа, і спалив на жертвеннику всепалення і жир, і бачив весь народ, і вигукнув з радості, і упав на лице своє. Народ бачив, Бог свій огонь звів, і жертва згоріла. Згоріла. Народ бачив. Призвали, прославили Бога. Все це було в очах народа. Як думаєте, сини Ааронові бачили це чи ні? Звісно ж, вони там теж були. Читаємо далі. Надав і Авіуд, сини Ааронові, взяли кожен свою кадильницю і поклали в них вогню, і поклали на нього кадильні пахощі і принесли перед лице Господнім чужий вогонь, якого він не велів їм. Вже вони не чекали Божого вогню, а взяли самі, запалили і пішли теж. Пішли теж. Думали вони, священник їм можна. І вийшов вогонь від лиця Господнього і спалив їх, і померли вони перед лицем Господнім. Вони подумали, що тут такого? Ми собі самі запалимо вогонь і підпалимо жертву. Що тут такого? Але, сказали б, малесенький гріх, малесенький відступ від Бога. І Бог так чітко, різко відповів, зреагував миттєво. Миттєва реакція. Навіть якщо сини священники, які думали, що їм це дозволено. Ми згадуємо сини ще одного священника, які собі заходили до жертвенника, там м'ясо витягували, таке сире, не казали, не треба нам вареного. З жінками там спали, які прислуговували перед домом молитви. Сини Ілія. Теж священики були. Дозволяли собі отаке. І Бог дуже серйозно покарав їх за це. Бог в Старому Завіті карав за відступ. За малесенький відступ. Казав, відступили, побити камінням. Щось зробили. І за кожен гріх мало бути якесь покарання. Серйозне було в Старому Завіті. Зараз люди почали легковажити з гріхом. Що ж тут такого? Нічого такого страшного. Що гріх во благо. Але можна згадати, давайте зачитаємо ще одне місце в Біблії, як Бог до ізраїльського народу говорив. 19 розділ, 5-6 вірш. Почитаємо. Отже, якщо ви будете слухатися голосу мого і дотримувати завіт мій, то будете моєю власністю поміж усіх народів, тому що моя вся земля, а ви будете в мене царством священиків і народом святим. Якщо будете дотримуватися всього, що я скажу вам. Казав Бог ізраїльському народу. Ніякого відступу, маленького, ніякого. Бог не дає альтернативи гріху. Можна згадати, як йшов священик і побачив людину хвору, побиту. За ним йшов левіт, теж побачив, і вони пройшли мимо. Христос приводив цей приклад.
І що він їх похвалив, Христос? Ні. Він їх не похвалив, коли приводив. Вони пройшли мимо чого? Ну, що я буду час тратити, там мене служіння чекає, я буду час тратити. Біжу туди, бо там же ж церква моя. Не буду допомагати. Так само левіт, там хор, треба в хорі співати. Що ж я залишу хор і буду допомагати цьому немічному? Ні, ні, біжу туди. І Бог не похвалив це. Бог не похвалив. Бог похвалив того самарянина, який помив рани, який допоміг йому. Так само і коли той священик збрехав, щоби там тих четверо покаялися, то? А уявіть собі, що хтось побачив, чи це лежав якийсь чоловік, не лежав, а той, кому він збрехав, чоловік тих рідний їх, тих, що мають каятися. І зателефонував, чи щось сказав, вони би вже покаялися, чи якось дізналися би. А від Бога нічого не можна утаїти, бо він такий. Реальна ситуація завжди Богу відома. Скільки б ми не хотіли скрити гріх, Бог все одно знає. Бог не допускає альтернативи гріху. Нема. Ніякої. Немає ніякої брехні во благо. Немає. Немає. Ну, я собі так, коли готувався до проповіді, то подумав, ну, християнам точно не можна бути шпіонами і розвідчиками. Там треба обманювати, брехати. Не можна бути. Подумав далі, НКВДісти, коли за радянських часів через цей християнів не любили, бо не брешуть, а там приходиться одна брехня. Десь пропаганда зараз. Одна брехня, що вони скажуть? І брехня. І сіють цю брехню по світу. Повністю. Розкидають. І вона росте, вона поселяється в серцях і росте, і люди далі починають вірити в нього. Брешуть, і вони самі вже зараз брешуть і вірять в те, що це є правда. Настає такий момент. Настає такий момент. Бог не дає, не пробачає навіть гріха, які зроблені священиками. Звичайно, якщо гріх зроблений, то треба каятися. Треба каятися. Сам по собі Бог не пробачить гріха. Треба каятись. Колись, після того, як Адам і Єва згрішили перший раз, не було Богом змінено закон.
Просто Бог придумав таку систему служіння йому, при якій людині буде повернений попередній образ. Буде повернено спасіння. І спочатку це був закон, який отримав Мойсей на горі Сінай. Це 10 заповідей. Потім цих 10 заповідей було розширено, щоб стало доступніше людям, як вони мають жити, для того, щоб можна повернути попередній образ, образ Адама, спасіння повернути. Це прописано в Старому Завіті. І така якби мораль Старого Завіта: виконуй і будеш жити. Виконуй закон і будеш жити. Бог вимагав тоді, щоб виконувався закон його, вимагав строго. Але не знайшлося навіть одної людини, яка могла би весь закон виконати. Тому і Бог послав Ісуса Христа, і який прожив безгрішне життя, показав приклад. Після того, коли Ісуса Христа розіп'яли, Він воскрес, появився новий закон. Новий закон по вірі, закон віри. Віруй і будеш жити. Мораль цього закону. Віруй і будеш жити. Віруй в те, що Христос помер за гріхи наші, і будеш жити. Після того, коли людина увірує, коли вона кається, вона сповнюється Духом Святим, і вже Дух Святий її побуджує виконувати Ветхий Завет, заповіді. Вона тоді живе під керівництвом Духа Святого, і її з радістю вона живе так, як хоче Бог, під керівництвом Духа Святого. Без Духа Святого сама по собі людина виконувати весь закон не може. Не може. Тому що написано в Біблії: проклятий всякий, хто живе під законом. Під законом. Тому що його виконати неможливо. Ніхто, ні одна людина не виконала, крім Ісуса Христа. Ісус Христос один, хто в людському обліку виконав весь закон. Тому сьогодні Бог нам з вами говорить, що не може бути гріх для будь-якого блага великого. Вже зробив гріх, щоб після цього величезне благо настало. Коли не буває, це обман. Це обман лукавого. Ну, я щось переконаний, що багатьох в нас було така ситуація, що треба збрехати. Ну, маленька, но брехня. Ну, наприклад, слідуватель допитує. І залежить далі від тебе, посадять тебе чи ні. Ну, збрешу трошки. Трошки збрешу, ну що тут такого?
І такі ситуації багато є в житті. Міленьких, малесеньких ситуацій, де хочеться, а нічого, я трошечки збрешу, нормально. Потім оправдаю. Бо якось ще якесь діло зробили і раз-раз шукаємо в голові оправдання цьому гріху. Знайшли схемку, склали, як оправдувати цей гріх. Все нормально, це то так, отак, все оправдується. Це для свого серця, для спокою совісті. Але гріх залишається гріхом, і нікуди він не дінеться. Як пастир минулу проповідь говорив, наш ізраїльський патріарх Ісаак, Яків, да. Яків. Ну, і там Ісака теж було. Ісака теж був обман. Яків. Як він обманював, так і все йому вернулося. Думалося, що Бог же сказав, що буде благословен менший, буде благословлятися краще, ніж старший. Благословення від батька получить. Так Бог сказав. Але це було забрано обманним шляхом. І все йому так і в житті повернулося. Так як зробив він, йому повернулося. Він обманув батька, переодягнувся в одяг брата. І йому, коли він відпрацював 7 років за свою кохану дівчину, яку йому мав віддати її батько заміж, йому підсунули другу, старшу сестру. Так само підсунули, як він підсунув. Не так по житті, не зразу, але проходить час і нам воздається той гріх. За гріх, як би сказати, коли ми каємося, то нам гріх прощається. Але наслідки того гріха лишаються. І нам ті наслідки прийдеться пожинати все одно. Наслідки гріха лишаються. Хоч ми за них в вічності не будемо вже відповідати, бо Христос омив, очищає нас всякого гріха. Він не згадає, але по життю так і буде. Тому краще жити так, як каже Бог, слухати Його заповіді. Бо ми народ святий, написано, священство Його, і ми маємо в усьому Йому догоджати. І не дозволяти в нашому житті ніякої альтернативи гріху. І нічого не робити такого, щоб потім приходилося якось викручуватися і виправдовуватись. Те виправдання тільки для нас. Ну, за нього, за той зроблений малесенький грішок, все одно будемо мати наслідок, щось чекає нас. Обов'язково. І все, що трапляється з нами поганого, от я в своєму житті провіряю, то погано. Дивись назад, раз, ага, тому було, тому було. І згадую точно. От перевірте, все, що з вами погано траплялося, колись в житті щось подібне ви дозволяли собі зробити з другими людьми. От подивіться, і знайдете такий момент. Так. Робите багато доброго, в вашому житті добро теж буде відбиватися сторицею.
Ну і написано в Біблії, делая, на російській мові пам'ятаю, делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Краще робити добро, ніж робити гріх і думати, що це добро. Нехай Бог нам поможе і поблагословить в нашому житті не старатися виправдовувати гріх, не старатися, щоб була підміна гріха добром, а жити чисто і свято, так, як це говорив Господь, і щоб Він був для нас прикладом в нашому житті. Якщо вже трапився гріх, то все одно треба каятися, по-любому. Хай навіть і наслідки будуть, але зато життя буде в вічності спасене. Каятися обов'язково треба. Йому хай буде слава. Амінь.